Вітаю всіх, хто дивиться це відео. Мене звуть Natalya Voznenko, і сьогодні наша третя зустріч, третє відео присвячене темі «Мій рід». Що таке мій рід і як з ним взаємодіяти? Сьогодні хочеться розповісти, нагадати вам про те, що насправді кожна людина, та, хто є справжньою людиною, вона має причетність не лише до земного роду, а й до так званого роду небесному. Підтвердженням тому є символ, який відомий майже у всіх релігіях, всім народам світу – це хрест. В хресті традиційно перетинаються дві лінії – горизонтальна та вертикальна. Так от хочу вам нагадати, що горизонтальна лінія символізує собою наш земний рід, а ось вертикальна лінія – це якраз згадка нам про те, що ми є не лише фізичним тілом, а маємо своє коріння і пов'язане з небесним родом. Поняття небесне, земний, вони є умовними, да? Але ж ми використовуємо їх для того, щоб якось позначити те, чому не зовсім не завжди є пояснення <laughs> в традиційному житті, бо нас цьому не навчали в школах і не навчали в церквах. Так от, мої рідні, про це було насправді відомо з прапрадавніх часів, і в багатьох релігіях світу це відображено не лише через символ хреста, а й, скажімо, через зображення дерева, яке має коріння, стовбур і нібито крону, але крону, яка є віддзеркаленням коріння. Тобто крона є віддзеркаленням кореней, які уходять в небо, в небеса. І такий знак був, наприклад, у прадавніх кельтів, так, у, в трипільській культурі зустрічався, та й в багатьох інших. Мав дещо від, ну, відмінності, деякі відмінності у зображенні, але принцип і сенси були ті самі збережені. Так от, ем, насправді це графічне зображення того, що природа людини лежить не лише в фізичному тілі, а про те, що ми пов'язані також з Творцем, з джерелом, через вищі наші енергоінформаційні центри або через так звані чакри, ми можемо зв'язуватися з енергоінформаційним полем Землі, ми можемо брати там інформацію і те, що насправді вважається надздібностями людини, такими як ясно знання, ясно бачення, да, там, ясно відчуття або інтуїція, іншими словами. Це насправді не надздібності окремих людей, це те, чим ми володіли і можемо володіти по праву, якщо тільки оберемо цей шлях, шлях розвитку. Але ж сьогодні ми говори, говоримо про роди. Так ось, дуже вже такою є розповсюдженою фразою твердження про те, що наші рідні – це янголи, які спустилися на землю, щоб якось навчати нас, щоб бути нашими вчителями, щоб вести нас кудись. Я гадаю, що ви чули цю фразу вже не не один раз, і хочу тільки сьогодні проілюструвати ще одним прикладом з власного досвіду, як ця фраза набула для мене більш широкого сенсу. Це відбулося наприкінці вересня дві тисячі двадцять другого року. Я на той час перебувала у Флориді, і ось під час однієї з медитацій я побачила перед собою такі, знаєте, світлі постаті, <laughs> і які так от просто вишукалися переді мною таким, знаєте, напівколом. І я знала, якась частина мене знала, що це моя небесна родина. І я спілкувалася з ними не мовою, не словами якимось, а просто на рівні серця була якась вібрація, було тепло, була, було відчуття спокою, гармонії, такого, знаєте, розширення, радості. Було дуже-дуже приємне таке відчуття. І перебуваючи в цьому відчутті, я раптом задаю таке питання. А, мені так добре з вами. Скажіть, будь ласка, а чому мені не може бути завжди так само добре з моїми родичами на землі? І хто вони є, мої родичі кровні на землі? І на це запитання раптом я не знаю, як почула чи відчула відповідь, яка прийшла. Так ми ж і є вони. І оця фраза «так ми ж і є вони», вона якось, знаєте, стала тим містком, місточком, який з'єднав для мене ці світи небесний та земний. І оте твердження про те, що наші рідні є нашими янголами, які спустилися на землю, щоб бути поруч з нас і навчати нас, і допомагати нам, і вчити нас любити, так, допомагати нам розкривати наше серце. І от відтоді я зрозуміла, що через стосунки, через побудову відносин, які будуються вже на рівні серця і які побудовані на бажанні внести світло в свій рід і от всі, у всі ті відносини, воно і буде втіленням моєї місії, скажімо так, задачі перед родом земним. Принести любов і світло в стосунки з моїми родичами кровними на землі. Це і є моя головна задача, моя місія перед, перед моїм родом земним. Якщо вам це відгукується, поставте лайки, <laughs> напишіть коментарі, я з задоволенням почитаю і відповім, якщо у вас будуть запитання. Обіймаю вас, на все добре, до нових зустрічей. Ставте запитання, якщо вони в нас виникають, і будемо спілкуватися через ефіри. Люблю вас.